Усім привіт, друзі! Осінь, осінь золота, можна сказати. Але напевно, що це такі останні дні тепленькі і сонячні, тому що прогнозують у нас сьогодні дощ, прогнозують його зночі і прогнозують його на завтра на цілісінький день, і там ще на кілька днів дощитиме і дощитиме, і ми так бачимо, що швидше за все воно так і буде. Ото воно, знаєте, кожна, <laughs> кожна кісточка десь тобі підказує, що от-от цей дощ почнеться. От тому е, чим е, зайнятися, як не тим, щоб під дощ повисаджувати уже нарешті квіти. Прийшла до своїх квітів на город, сіла і поки ще висаджувати, то спочатку милуюся і милуюся аж так, що прямо якісь аж мені спогади навіваються. Ой, віршиків про осінь, і так мені пам'ятається один: дорога в осінь в'ється серпантинами. Серед пожовклих, пожовклих, чогось там пожовклих. Ну, ще не зовсім усе пожовкло. Ось так десь, десь е, горіх обсипається вже геть-геть, вишні жовтіють. Ну, ну що ще таке, рижіє акація, каштани порижіли. От, але все рівно ще доволі, доволі гарно і доволі е, зелено. Теплесенько, тримається тепло. Здалеку дивлюсь і бачу, що таки розквітнув уже гібіскус, тому що поки зараз буду садити, ідемте, покажу красу. А гляньте тільки, а гляньте тільки який. А величину показати, аж подивіться, аж який. А, аж настільки більший за долоню. Неймовірно красиві квіти. А ось збоку, ось так від нього, бачите як? Збоку від нього уже аж останній розпускає ось такий бордовий. Але нічого, ще я ними буду тішитися, буду ще і буду, тому що тут ось розкручується, бачите? Ось таку маю красу. Ми сьогодні просто вирішили до дощу подороблювати недоробки, можна так сказати. У нас ще, щоб, щоб так зрозуміли, що доробляти, у нас ще причіп картоплі один і другий, <laughs> як позбирали, як стояв на городі, так і до цих пір стоїть. От е, його потрібно заточити у гараж, там, щоб його заточити, там Юра зараз приймає, звільняє місце, так сказати, тому що місце зайнято. Не, е, не доладнали один комбайн хлопці, там десь таке все, все лежить.
От, то він е, там прибирає, прибере, будемо, буде чіпляти причіпи тоді, туди уже запихати, щоб там вже ця картопля вистоювалася. Я якраз квіти досаджу, от, і потрібно е, після картоплі от, е, сухе оте бадилля, що лишилося, бур'ян, потрібно його трішки поспалювати, щоб воно там не лежало, не кисло на, на дощах. Одним словом, потрібно трішки поприймати. Оце таким сьогодні і зайнялись. Ну і мені, щоб квіти посадити, ось останній кущик дельфініуму, ось буде роз, розквітати. Е, мені потрібно сюди, я отак далі буду в ряд гонити. І мені потрібно тут, звичайно, що прибрати, сполоти. То я заразом хочу так і дельфініуми ось ці поприбирати зараз. Взяла радюшку ту, що я наполюю свиням, розстелю її. Та оце все й бур'янець позабираю свиням, а тоді вже посажу. Да, хочу сказати, що після такої суші прокопувати геть нелегко. Довбеш, довбеш, а заступ цей дзенькає. Але нічого. Прополола сюди го, не лізу ні сапою, нічим, як могла зірвала, тому що тут теж у мене ще тюльпани, а перед тюльпанами ще проліски. А зато от вже де рядочок, то вже тут у нього прополола дельфініуми. Є гарненькі, є такі, які вже зацвіли цьогоріч, все ж вони саме були цьогоріч з насіння висаджені. Є такі, які ось зараз покажу. Ось десь, ну це десь вирвала, ось тут кущик буби, один листочок лишився. Ось тут кущик є, теж листочок, але нічого. Підуть дощі, воно все, все ще, знаєте, все ще оживе. От і до холодів ще воно своє трішки покаже. Забирає хазяїн картоплю. Що тобі причепити? Трактора? Вже прибрав. Молодець. Отак, всі люди як люди, а в Юри задом наперед. Але повіз другий причепчик і все, картопля буде схована.
А воно то таки хмариться, вже геть. Геть хмариться. Так, а я висадила в один рядочок і цибулькові, і не цибулькові. Побачимо, що на весну тут буде. От, а тоді вже буду бачити, що куди садити, пересадити. Хай ну воно поки так лишається. Бачите, яке груддя. Яке груддя. Сухо. Геть сухо. Оце, оце вже добре, що такий дощик піде. Ось так я зараз швиденько позгортаю. Вітерець, і воно зараз собі раз і немає. Ой, захотіла кавунчика. Прийшла, знайшла невеличкого. Ще він тут не зовсім висох, але заберу його, бо щось таке хочеться соковитого. Також свіжі гілочки кермеку позриваю. Я їх уже нарвала, стільки три букетики висять. Деякі не встигаю рвати. От. Але і ті, що нарвала, то не знаю, чи я їх правильно підвісила в букетик, а чи вони посохнуть, чи ні правильно. Вони такі і синенькі з біленьким, і червоненькі з біленьким, і чисто біленькі. Отаких кольорах оце вони в мене. О, о, отакі, отаких кольорах. І це вже я в таких кольорах три, три букети підвісила. Ні, не три, вже чотири. Чотири, а це ось зараз ще наламаю таких гілочок, то буде вже п'ятий. Та знаєте, бачила на каналі Ганусині Викрутаси. Ой, які дива людина робить з сухоцвітів зараз під замовлення. Ну, дуже красиво. А я отако собі думаю, наробила б я ж щось би такого. Так що, як в мене тільки лише оце сухоцвітів і цей кермек і є. <laughs> Лупає кавунчика і каже, невкусний. Що тобі не так?
Не солодкий.
Не солодкий. Ну, вже який є. Ну да, кавун, якщо чесно і справді, соковитий, але вже не такий солодкий. От, такий, як то кажуть, як травичка. <laughs> Ну нічого, що, що маємо, то маємо. Дивіться, яка троянда плетюча, розкішна. Гей, плететься високо-високо. Уже аж туди на погреб поплететься. Така, о, зараз ще щось покажу, раз показую. Дивіться, я хоп, і сіла під лопушком. Знаєте, який лопушок? Павловнія. Дивіться, які, яке листя розкішне. І як вона вже височенько здійнялася. Ну, чотири метри то ще не буде, але висока, висока, лопушиста. Стовбур такий вже грубий-грубий робиться.
Хоч я переживала, що вона не прийметься. Такий вже цей був куценький, такий куценький паросточок, пагінчик. От посадила довго, стояв на місці, але ні. Прийнялася і ось як росте. Ну, ще одне лишається, тільки тепер, дивіться, аж де вершечок. Лишається тепер е, вичитати, роздивитися, як її доглядати взимку, що з нею робити. Зрізати, обрізати, вкривати чи не вкривати. Ну, то вже таке, то вже будемо бачити.